Всім привітики! Юля мене запитувала, як поживають насінневі коробочки, тож показую. Ще зелененькі. Єдине, що по змінам, це почали орхідеї мої їсти тріпси. Сьогодні обробляла їх від шкідників. Ось, бачите, покуси. Покуси на квіточках. Тож сьогодні обробляла від шкідників усю колекцію, верхню поличку свою. Ну, зміни по люксору — це листочка новенького видав. Ну, і я не здивуюсь, якщо він ще раз надумає <laughs> квітнути восени. Ну, а ось ця красунька, вона відсушила цвітіння, довго-довго квітла. І ось така насіннева коробочка ще на місці. Теж видала новенького листочка, трішки корінчика. Я завжди, ця орхідея любить скидати листя нижнє, вона завжди так робить. Тож скинула вона листочки, і я пересипала листочка, я присипала там Топсін М все. Ну, коріннячко розкуклене, начебто все добре. <laughs> Це Трулав моя орхідейка. Тут одненьку запилення одненьке зробила. Ну, а тут такі величезні ще зарано, щоб <laughs> з ними якісь зміни відбувалися. Люксор красунчик. Квітує і квітує. Радує мене своїм цвітінням і своїм взагалі загальним станом. Я ж кажу, я не здивуюся, якщо він ще через деякий час видасть мені ще одного квітоноса, бо він такий любить квітнути, вже дуже довго квітне. З зими. З зими він квіт на цьому квітоносі, потім дав відгалудження, і ось уже довгенько так квітує і на цьому. Не знаю, сьогодні обробила від шкідників і квіточки оприскувала, то може і скинуть. Час покаже. Так наче, коли орхідеї стоять на місці, то наче їх так мало, <laughs> коли починаєш їх поливати, то розумієш, що їх дуже-дуже багато. <laughs> Це тільки з верхньої полички я зняла свої орхідейки, то вон уже всі там стоять, які не квітують.
А тут в мене краса красою. Але дуже шкода, що почали їсти тріпси. Дуже шкода. Вони таке враження, наче тріпси в мене постійно в моїй колекції. Не знаю. Вони на деякий час зникають, але постійно треба обробляти. Я вже не знаю, можливо, навіть раз на місяць для, для підтримки, для того, щоб бути впевненим, що їх немає. Ну, наче так з цього боку майже не видно, але, але почали їсти квіти. До листочків ще не доходять. У мене ніколи не доходять до листочків. Одного разу тільки листочки були погрижені. А перше, що вони люблять смакувати, це, це саме квіточки. Тож вже бачу, вже бачу, що їдять. Ну, буде ще дві обробки від шкідників через тиждень і ще на наступний тиждень. Такі красунечки мої любі. Ще хотіла показати вам новину. А, це красунчик Ліодоро з його велетенським листом, просто велетенський лист. Ми різали з вами ось тут листочка для того, щоб було зростати легше. І бачите, як він гарненько розправився і радіє тому, що йому дали місце, куди зростати. Ну і дивіться ще, що знайшла сьогодні. З одного боку квітоносик, я вам показувала його, ось він. І трішки вище в пазусі теж квітоносик. <laughs> Цікаво, цікаво. Він дуже такий повільний, дав ось це відгалудження, но не квітне на нього. І ось два квітоноси. Тож чекаю, чекаю краси і ароматів від нього. Ну а вам дякую за перегляд, гарного дня бажаю, тихої безпечної ночі та до зустрічі на каналі.